Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і сьогодні я вам розповім, чому цілий місяць не виходили відео. Цілий місяць мене не було, я не викладав відео ні коротких, ні великих. Сьогодні я вам розкажу декілька причин, чому я не викладав скільки за такий довгий час відео. Так що сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні вкусняшки, ну а ми починаємо. Ну, давайте почнемо все спочатку. З каналу я пропадав десь 3-4 рази. Пропадав я там на пару тижнів, на півмісяця, ну але не на цілий місяць. Це само, можна сказати, довго, коли я не був на каналі. Це капець як довго. Вибачайте, трішки буду заговорюватися, як я. Ну, ви самі розумієте, цілий місяць не викладати відосів. Ну, звісно, я сам цьому винен, но ну, як я вам казав, я розкажу чого. Пару причин. Ну, давайте, може, зразу почнемо із причин. Ну, коротше, перша причина. Якщо ви дивилися мої відоси, я думаю, ви знаєте, що у мене є така проблемка, що у мене пропадає та програмка, якою я записую відео. Ну, не просто пропадає, а коли я записую відео, ось цей кружечок, ой, як зараз я вам показую, він просто пропадає. Тобто десь на четвертій, там, п'ятій хвилині, ну, цей кружечок пропадає, і відео все, відео нема, там даже його вже з ним нічого не робити. Ну, вже з ним нічого не можна буде зробити, вже просто або бери, перезаписуй. А так може завжди. І то я навіть якщо візьму, буду перезаписувати, мене може таке саме буде. Або пропаде цей кружочок, або відео не запишеться, або minecraft просто з minecraft може зависнути. Ну, щось то точно станеться. І я не записував відоси, то що деколи я просто не хотів записувати відоси, щоб не портити настрій, бо я знав, що там, ну, не вийде. Деколи я хотів записати відео, але мене не вийшло, і я просто, мене настрій пропадав, і я вже нічого не хотів просто робити. Ну, це перша причина. <clears throat> Просто от місяць назад я десь пропав на. Ну, не викладав відео десь скільки? Ну, десь пару тижнів, 2-3 тижні, потім записав відео, чому так довго не виходили відео на моєму каналі. І після того я ще виклав два відоси, і тут вже я пропадаю на цілий місяць. Ну, і ця перша причина, вона основна, і з-за цього я не міг просто викладати відоси. А короткі я не знаю, чого я не викладав. Наверно, просто що не хотілося. От ось і все. І чесно вам скажу, воно мені трошечки, типу, набридло. А набридло не за те, що там мені важко викласти відоси. Просто воно мені <clears throat> Почало набридати із-за того, ну я вам ось, ну, ось із-за цього, що воно просто пропадає, бере, ось і все. Ну, давайте перейдемо зразу до другої причини. Друга причина, я думаю, у всіх відосах, де я розказував, чому мене так довго не було, чи там куди я пропав, чому не було відосів, я називав цю причину завжди. <clears throat> Ця причина із-за того, що в мене також не було часу на це. Тобто, знаєте самі, школа, той, хто живе в селі, також знає, що навесні в селі дуже багато роботи. Ну, той, хто живе в селі, ви мене зрозумієте. І, типу, знаєте, школа, потім робота, а потім треба ще уроки зробити, ну, а потім вже не хочеться просто записувати відоси, особливо у мене ця штука пропадає, і, <laughs> ну, запис екрану, ви, думаю, зрозуміли. І це мене дуже, як це сказати, бісить. Ну, і просто, знаєте, коли не хочеться, коли хочеться записати, ти записуєш, тебе відео не виходить, і настрій пропадає, вже тоді нічого не хочеться робити. Ні коротке не викладати, ні велике. Звісно, я трохи, можна сказати, тупонув, можна було просто викладувати коротке, щоб канал не, ну просто, не знаю, не стояв так, не того, як ще можна сказати. Просто я от там, коли там на каналі довго відео не виходять, там проходить деякий час, ой, дощ пішов. Ну, коротше, сильно актив падає. І у цей раз теж сильно актив впав, перегляди, мабуть, і на цьому відео переглядів не буде, лайків також. Ну, якщо ви все-таки дивитеся це відео, то поставте лайк, а також підпишіться на мій YouTube канал. І також підпишіться на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Мені буде дуже приємно. Я буду старатися викладати відоси. Хоч не кожен день, хоч там через день, через 2 дня. Але якщо буде актив, то я буду викладати, можу навіть викладати щодня, якщо в мене, звісно, буде получатися. Но короткі відео буду старатися ну, викладати кожен день, хоча б по одному відео. Ну що, друзі, в принципі, всі вам причини назвав. Я не знаю, чи може зараз мене це відео ще не вийде, може мене просто або щось з minecraft зробиться, або просто <clears throat> оцей кружечок знову пропаде і відео ніяк не вийде, але поки що ще є. Тому що я пробував різні варіанти, дивився в Ютубі, що можна зробити. Дехто каже, що типа, пам'ять, ну, пам'яті на телефоні в тебе просто немає, ну, у мене пам'яті ще <laughs> нормально. У моїх друзів-блогерів ще менше пам'яті, і в них нічого не вилітає, вони пользуються такою самою програмкою, якою і я.
Я просто вже не знаю. Ну, я ще один, ще щось, ну там, попробував. Якщо зараз ще це працювати не буде, також воно буде вилітати чи щось таке, то я вже буду, ну, робити щось друге, або якусь програмку перекачувати, хоча чого я не міг це зробити раніше, або <clears throat> не знаю, або просто записувати там, озвучувати якось. Коротше, якось так. Ну ладно, друзі, на цьому, мабуть, будемо завершувати. Можливо, сьогодні ще відос запишу, викладу вже, може там, не знаю, може якесь там щось будемо будувати чи щось таке. Ну, дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій YouTube канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі. Ну що, всім пока-пока!